Що ще хотів сказати по капроновим ниткам. Ось, наприклад, капронова нитка, вона діаметром нуль шість. Ну, годиться на сітки і доволі таки непогано. Але попробуйте зробити невеличкий кусочок десь розміром планки двадцять п'ять міліметрів, так десь вісім на вісім, і попробуйте потягнути на розрив, як воно буде себе вести ця нитка, якщо вдруг будете робити з такої. Ще раз зауважу, тут скрутка плотненька. От дві нитки нуль вісім міліметра, от скрутка плотна, воно так даже видно. А ця така м'ягенька, тут в дві нитки, ну, на ощуп так, ця нитка вона м'яка. Оця не годиться для сіток, тому, ну, смотря для яких. Якщо просто сіточка без нагрузки, то годиться. А якщо така, щоб е, тягти її там десь колись якось, то ця слаба нитка буде. Дуже. От, я плів сітку от з такої нитки. Діаметр нуль вісім, капронова. Дуже якісна. От вона дев'яносто три і п'ять на три. Ось будете вибирати собі, якщо, то оце вибір непоганий. До речі, нитка не перекручена. До речі, ось, відрізав був і не підпалював, щоб не розмотувалось, і воно не розмотується. Вже лежить скільки. Воно в мене десь вже місяць, мабуть, без діла лежить. Ну, нічого не розмоталося навіть. Так, взяв ось таку нитку надміцну. Сплів в одну нитку, потягнув, і вона розірвалася. Тому взяв, там у мене ще зелена є така вдві, сплів і доволі таки гарний вид получився, і міцна вона. Все, в дві нитки можна робити. Що ще про неї хотів сказати. Вона скручена з чотирьох, скрутка з чотирьох ниток, але при затягуванні вузла всі ці, ця скрутка робить барашки отакі на вузлах. Ось отакі великі. Тому на всі пальці плести незручно, бо оці ж барашки з'являються. Ось тут теж таке вилізло. Таке, ну, воно незручно. Як в дві нитки, цього нічого нема. Ще я робив ось В чотири нитки на верстаті своєму зробив те ж саме шнурок. Сам по собі він непоганий, але теж, коли плести сітку, то барашки ці з'являються. Ну, ось тут, наприклад. Це якщо через всі пальці. Чому так виходить? Тому що в чотири скрут, ну, чотири нитки скручено, і нитки дуже щільно одна від одної. І при затягуванні воно далі перекручується нитка. Ось для прикладу ще у мене є дві по дві і по дві нитки втричі скручені. От. Тому, якщо закручувати, ну, тобто зав'язувати вузли, і якщо е, перекручується нитка, то вона просто так перекрутиться і барашок всіх не буде. В цьому випадку те ж саме. Тут є куди перекрутитися. А в цій нитці, ось тут де чотири їх. О, щас так. Тут чотири по, ну, чи ні? Да, чотири по три, тут дванадцять їх. От. Тут вона при закручуванні вона вже перекручується і все, і вилазять зразу баранці. От. Тому в одну треба або не дуже швидко затягувати вузли, або вибирати там не три, а не чотири, а три нитки, щоб було. Є такі теж в продажу. Так, ось кордова нитка. Це капронова нитка з покриттям вроді би. Доволі таки міцна, не скользить. З неї теж можна плести сітки. Але вона дуже така цупка, можна сказати, така дерев'яна. Але з неї можна плести сітки і будуть доволі таки міцні вони. І ще із-за того, що вона не слизька, тут звичайним вузлом можна плести. Не полуторним, не двойним, а простим звичайним. Так само, до речі, як і тут я робив. А коли отаку капронову плів, то тут я плів полуторним вузлом. А на верстаті там не полуторний вузол, там трішки інший. Ну, у мене на відео там все є, я все розказував. Все, а це я все, що хотів сказати ще по цих нитках додати. То кордову теж можна залучати до робіт. Але ж хочу нагадати, в попередньому моєму відео дуже зручна нитка поліестерова для зшивання мішків в дві нитки. А як робити сітку, то сітка виявляється, ну, легко плететься і доволі таки вона міцна. В продажу я бачив зелені, чорні. Є вони такі, і на літо, весну можна такі робити. Все, успіхів вам! Слава Україні! Перемога буде за нами, все буде добре.